А ви знали, що у 2022 році кількість штрафів за перевищення швидкості сягає більше як 2 мільйони, а кількість боржників, які не сплатили штрафи у сфері безпеки дорожнього руху, складає 1 мільйон 700 тисяч. Серед них можливо знайти багато відомих імен і навіть народних депутатів. В цьому відео розповім, як керувати своїми штрафами у сфері безпеки дорожнього руху та не потрапити до реєстру боржників. Мене звати Дмитро Червенюк, ви на каналі сервісу Scanbe, де можливо перевірити будь-яку людину за державними базами даних. Чому люди часто не знають, що в них є штрафи за порушення правил дорожнього руху? Справа в більшості випадків в камерах автоматичної фіксації правопорушень. Таких камер зараз працює в Україні 166 штук. Повідомлення про штрафи приходять по пошті на ім'я власника авто. Якщо ви не отримуєте поштові листи, то можете пропустити квитанцію на сплату штрафу. Також ви можете дізнатися інформацію про порушення з електронних сервісів, таких як Scanbe. Сервіс отримує інформацію з бази даних МВС, покаже всі несплачені штрафи, і якщо такі є, їх можливо одразу сплатити. Якщо ви багато переміщуєтесь або мешкаєте в великому місті, регулярно перевіряйте штрафи. В іншому випадку вам доведеться через деякий час гуглити, як зняти арешт з банківської карти. Контролюйте свої штрафи, перевіряйте їх один-два рази на місяць, це займе пару хвилин. Як перевірити штраф? В сервісі Scanbe можливо перевіряти штраф за такими даними: номер постанови плюс номер авто, податковий номер плюс номер авто, серія та номер технічного паспорту і серія та номер водійського посвідчення. Шукайте, як вам зручно, це не впливає на результати пошуку. Якщо штрафи будуть знайдені, їх можливо одразу сплатити. Строки для оплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. Штрафи, які зафіксовані патрульними, потрібно сплатити протягом 15 діб, а штрафи, які зафіксовані камерами або штрафи з паркування, потрібно оплатити протягом 30 діб. Для цих штрафів, які зафіксованими камерами, та для штрафів з паркування, передбачена можливість сплатити штраф зі знижкою 50%. Для цього потрібно оплатити штраф протягом 10 діб з дати скоєння правопорушення. В такому випадку при дотриманні цих строків сплата половини штрафу буде вважатися виконанням зобов'язання в повному обсязі. Після спливу строку для оплати штраф направляється до виконавчої служби, де з боржника вже стягується подвійна сума штрафу плюс витрати на виконавче провадження. Регулярно перевіряйте штрафи за допомогою сервісу Scanbe. Завдяки цьому вам точно не доведеться сплачувати подвійні штрафи та не потрапити до реєстру боржників.
Що буде, якщо вчасно не сплатив штраф за порушення правил дорожнього руху? Порушника, який не сплатив штраф за порушення правил дорожнього руху, вносять до єдиного реєстру боржників. Даний реєстр є відкритий, а банки, нотаріуси та державні органи повинні його перевіряти перед тим, як надати вам послуги. Наприклад, банки можуть заблокувати карту або відмовити у відкритті рахунку. Нотаріус відмовить у видачі довіреності чи продажу майна. Продати авто в сервісному центрі МВС також не вдасться. Перевірити себе чи знайомих в реєстрі боржників за допомогою сервісу Scanbe дуже легко. Для цього потрібно ввести лише прізвище, ім'я та по батькові. Дані про виконавче провадження знаходяться в розділі «Боржники». Якщо борги будуть наявні, то сервіс повідомить, що виконавче провадження знаходиться в єдиному реєстрі боржників. Перед тим, як готуватися до цього відео, я навіть не уявляв, у скількох людей є борги за порушення правил дорожнього руху. Пропоную вам експеримент. Складіть список з 10 імен людей, хто водить авто, та перевірте їх в єдиному реєстрі боржників. Це може бути список імен зі знайомих, співробітників чи навіть зірок шоу-бізнесу. Напишіть в коментарях, якщо знайшли когось зі списку в єдиному реєстрі боржників. Всі ми люди і можемо інколи проїхати дещо швидше, де це заборонено. Тому перевіряйте час від часу штрафи, особливо після дальньої дороги або якщо живете в мегаполісі. Сплачуйте штрафи вчасно, щоб не було неприємних сюрпризів у вигляді блокування карток, арештів і так далі. Дякую, що подивились дане відео. Будьте обережні на дорозі.